Їй зупинили серце, аби усунути вроджену ваду. Це дванадцятирічна Алевтина Борщаговська. Дівчина народилась з отвором між правим та лівим передсердям. Каже, через це не могла вести активний спосіб життя.
Раніше до операції з задишками піднімалася, стояла, чекала, поки мені стане краще. Але зараз мені краще, я ну, з легкістю, наприклад, на четвертий поверх зараз з легкістю піднялася.
Мати Алевтина Ганна розповідає, вроджену ваду виявили, коли дочці було півроку. Відтоді щороку обстежувались у кардіолога. Весь цей час динаміка була позитивна і розраховували, що отвір затягнеться сам.
Шахеди зробили свою справу і допомогли, бо стреси були сильні, вона панікувала.
Після чергового обстеження лікарі виявили ускладнення, тож одразу вирішили робити операцію.
Прийнято рішення пряма хірургія. Є два варіанти. Можна вшити латку, можна тканинами закрити дефект. В даному випадку ми не застосовували латку, а тканинами за рахунок того, що великих розмірів було передсердя, перетинка, і ми закрили дефект.
За словами В'ячеслава Осауленка, якщо б отвір між передсердями закривали імплантом, його потрібно було б вводити через вену. І у випадку Алевтини це могло спричинити негативні наслідки. Тож, аби провести операцію, дівчині зупинили серце і його ж тканинами зашили отвір.
Стандартна хірургія серця з апаратом штучного кровообігу – це зупинка серця. В даному випадку зупинка тримала десь чотири хвилини.
Загалом операція тривала чотири години, каже кардіохірург. Нині Алевтину вже виписали з лікарні, та в найближчі місяці дівчина повністю відновиться.
Зараз е, я гуляю разом з мамою дуже багато. Учора гуляла.
Чекаємо, коли В'ячеслав Валерійович нам дозволить займатися нашим улюбленим плаванням.
За словами В'ячеслава Осауленка, в Україні з тисячі дітей у двадцяти можуть бути виявлені вроджені вади серця. І аби їх усунути, з початку повномасштабної війни в обласній клінічній лікарні провели вже десять операцій. Карина Галунова, Геннадій Курчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.